Добрий вечір, Олександр. Сьогодні ваша команда виграла е, Х Ф К Давид з рахунком одинадцять один. Е, ви відмітились сімома голами. Е, скажіть, будь ласка, ваші перші враження.
Ну, доброго вечора. Звичайно, враження позитивні. Початок гри нам давався не дуже добре, але першим забитим голом у нас, як сказати, з'явилася певна впевненість. Ми почувствували типу, маленьку перевагу. Я скажу чесно, сьогодні мені все вдалося, що, що хотіло, що не хотіло, все залітало. Хочу подякувати всій команді, вся команда дуже молодці. І хочу подякувати нашому спонсору Вадиму Ткачову за його підтримку, за його віру. Команда Давид досить молода команда, непогана, перспективна. Що ще можу сказати? Типу, в них подальшими іграми буде результат кращий, а нам бажаю тільки перемоги. І от я надію, що з цією, зі сьогоднішньою певною перемогою типу, нам от, все дасть мотивації і, і типу, надалі будемо типу, радувати типу, нас і своїх вболівальників з хорошими результатами.
Розкажіть, будь ласка, секрет оцього режим Бога. Це щось неймовірне було сьогодні. Ви, я вам скажу, ви навіть е, вже, вже не бігли, ви, ви просто били зі своїх воріт і все одно попадали.
Режим.
Що, що це, що це було?
І, от я вам скажу по секрету, сьогодні на трибунах була одна дуже красива дівчина, яку звати Анастасія. І вона у нас, я вам скажу, вона у нас буває періодично на всіх іграх. І, і типу, на мою думку, що от, типу, її поява і, якось мене мотивує на типу, хороші дії на футбольному полі. І, напевно, в чомусь її, її заслуга, що я сьогодні положив сім, сім голів. І вона мені типу, не обіцяла, що ми з нею підемо типу, на побачення, але я думаю, що після сьогоднішнього матчу в мене є всі шанси з нею піти от, на побачення.
Анастасія, якщо ти дивишся це відео, відео, то знай, що він тебе чекає на наступних іграх. Е, дякую, Олександр, вам за інтерв'ю.
Все, вам дякую. Слава Україні!
Героям слава!